Вуличні годинники – необхідність чи декорація? З першого липня штрафуватимуть підприємців, які не перейшли на електронну систему звітності. Відсутність вбиралень у Чернівцях відлякує туристів. Мої вітання в ефірі п'ятого каналу. Інформаційна програма «Час новин Чернівці». Далі про події п'ятниці двадцять першого червня в студії Вероніка Залевська. Туристам в Чернівцях бракує вбиралень та спілкування. Ми маємо неповторну архітектуру, цікаві будівлі, але не завжди можемо їх показати відвідувачам. Проблеми туристичної індустрії та шляхи їх розв'язання обговорювали в програмі «Суть речей» на радіостанція сто три і два еф ем. Гостями Оксани Денисюк були Семен Хорошенюк та Людмила Мещерякова.
Близько двохсот вісімдесяти тисяч туристів відвідали Чернівці минулого року. До нас приїжджають з усіх куточків України, Європи та світу. Фахівці стверджують, що всім найбільше подобається наша архітектура. Саме це робить столицю Буковини туристичною.
Це унікальна архітектура, перше. Друге, це, напевно, що поєднання європейських та збереження все-таки національних культурних традицій. Третє, що це, наприклад, колиска видатних постатей, які, в принципі, походять з Чернівців, це, як сказали вже, це Пауль Целан, Роза Ауслендер, Іван Миколайчук, Михайло Емінеску. Ну і також варто сказати, що це співіснування багатьох культур і релігій.
Але зовнішньої краси часто недостатньо для того, аби туристи ще раз приїхали до Чернівців. Гості нарікають на відсутність громадських туалетів та низький рівень знань іноземних мов чернівчанами.
Нестача меню іноземною мовою, навіть не іноземною мовою, можна просто зробити з картинками. Коли вони приходять до когось закладу і знають тільки слово піца і пиво, так, їм просто не вистачає спілкування, а персонал, дуже маленький відсоток персоналу, який говорить хоч якоюсь іноземною мовою.
Зрештою, екскурсоводам буває доводиться боротися за право показати відвідувачам найвідоміші місця в Чернівцях. Скажімо, важко домовитися про екскурсію в Вірменську церкву, тобто органний зал, та муздрамтеатр імені Ольги Кобилянської.
Для того, щоб туди зайти, треба знайти когось з, значить, хто там працює, з керівництва, потім піти в касу заплатити, потім вернутися за своїми туристами, потім знайти того, хто б нас пустив в театр. І все це бажано ще зробити заздалегідь, а я не завжди знаю, що в мене саме сьогодні будуть туристи. Тобто це вимагає багато часу.
Але, незважаючи на такі проблеми, фахівці вважають, що столиця Буковини все ж має великі перспективи в збільшенні кількості відвідувачів. Проте ж стільки грошей треба взяти з собою, аби досхочу відпочити в Чернівцях. Та куди піти, аби не завжди залишити в серці любов до Буковини, слухайте на нашому офіційному сайті ей сі сі ін ю ей, а також на сторінці «Суть речей» в мережі Facebook. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Час новин, Чернівці.
З першого липня цього року підприємців, що не перейшли на систему електронної звітності, штрафуватимуть. Нагадаємо, з першого січня дві тисячі тринадцятого року в Україні почали діяти нові законодавчі норми. Усі звіти повинні бути подані в електронному вигляді. Ця система, сподіваються підприємці, надасть можливість вирішити багато проблем, з якими вони постійно стикаються. Вона повинна спростити роботу та економити час, адже для подання звітності в електронному вигляді потрібний тільки комп'ютер та вихід в мережу інтернет. На Буковині з початку року до електронної системи підключилися вже сорок відсотків суб'єктів господарювання. Усі інші користувачі касових апаратів, які поки цього не зробили, з першого липня сплачуватимуть штрафи від ста сімдесяти гривень за один неподаний звіт.
Ми не можемо говорити про те, що абсолютно, однозначно наступає перше липня, і всі, хто не встиг, значить, має бути паніка, що от прийдуть і буде у нас біда. Ми розуміємо, що якщо хтось з суб'єктів звернувся до сервісної організації, замовив апарат, ну він там затримується в нього там на місяць, допустимо, то ми можемо з розумінням до цього віднестися. Но е, ті суб'єкти господарювання, які не зможуть як аргумент у свій захист навести будь-що, що вони хотіли, але в них не вийшло, ну однозначно вони повинні розраховувати, що їм кожен день роботи буде обходитися в чітко фіксовану копійку.
На території Шевченківського району сто тридцять вісім дитячих, дитячо-спортивних і спортивних майданчиків. Усі вони в належному стані відповідають технічним нормативам. Втім, у дворах є конструкції для ігор, які не вважаються майданчиками. На одному з таких екскурсію знімальній групі п'ятого каналу проводила малеча.
Не можна кататись дуже сильно, бо буде качеля впати. Там нема дошки, там теж трошки роздерте. Якщо сісти, то ногу поцарапаєш, а там можна впасти на тому місці. Поломаний грибок і дуже грязний.
Сестрички Каріна і Катруся та їх подруга Катя щодня граються тут, щоб їх легко знайшли батьки. Травмуватися на цих гойдалках діти не бояться, адже вже дослідили усі небезпечні місця. Окрім того, сам двір схожий швидше на великий смітник.
Тут кожен вечір сидять на цій зеленій лавочці дяді всі або тут, або там. І вони е, п'ють тут, і вони, бачите, мусор весь цей дуже грязний.
Мешканці району нарікають на клієнтів магазину, який знаходиться біля місця відпочинку дітей. Продавці ж крамниці не на камеру кажуть, що територія, де бавляться діти, їм не належить. Вони прибирають лише біля свого магазину. І проблема насправді в культурі людей, точніше, її відсутності. Чому грибок, гойдалка та інші дитячі конструкції не лагодять і кому вони належать, дізнатись виявилось важко. Наша знімальна група п'ять днів шукала відповідальних за благоустрій цього клаптика землі. Всі, з ким ми спілкувались, казали, що вона не їхня. В районній раді кажуть, що це стихійно встановлене обладнання і належить мешканцям новобудови, які халатно ставляться до свого двору.
У зв'язку з тим, що виявилося, що то обладнання в деякій мірі воно не відповідає тим технічним нормам і може призвести, не дай Бог, до травмування там дітей. Я дав доручення керівнику сімнадцятого жрепу, на території якого там ближче всього знаходиться, щоб на сьогоднішній день вони демонтували то обладнання.
Тепер травмованих не буде, втім і гратись дітям ніде. Працівники сімнадцятого жрепу кажуть, що в цьому місці взагалі не може бути майданчика, адже там проходять мережі. Зрештою, найгірше, що такі бюрократичні перипетії з власністю території стали важливішими за безпеку дітей, адже в період літніх канікул, завдячуючи нічиєму не майданчику, дитина може весь відпочинок пролежати в лікарні з травмами. І винних тоді також не буде.
Обладнання дитячих майданчиків на сьогоднішній день прирівнюється до обладнання всіх атракціонів ігрових. І до них дуже серйозні вимоги і по технічному стану, проводяться і випробовування, обстеження. Це пов'язано все з безпекою дітей, які, які відпочивають на цих майданчиках.
Ярослава Онуфрик, Михайло Антонюк. Час новин Чернівці.
Вуличні годинники у Чернівцях показують різний час, а деякі взагалі не працюють. І якщо колись вони були головними орієнтирами, то зараз лише тішать людей своїм зовнішнім виглядом. Аби не мати проблем з пунктуальністю, знати точний час та не спізнюватися, довіряти їм чернівчани беруться не завжди.
Кажуть, щасливі годинників не носять, але той, хто цінує свій час, розраховує все до хвилин. Вуличні годинники в цьому мали б допомагати. Їх у місті чимало, особливо в центрі. Для чернівчан це і втішно, і зручно.
Мені дуже зручно, дивлюся, проходжу часто поміж цих годинників.
Ворота міста Чернівецький залізничний вокзал щоденно зустрічає та проводжає пасажирів. І оскільки поїзд не чекає, без годинника не обійтись. Точний час тут передусім. Одразу два годинники можна побачити на Римо-католицькому костелі. Один на його верхівці, інший вздовж лівої бічної стіни будівлі. Це старовинний сонячний годинник. Неможливо не звернути увагу і на годинник резиденції митрополитів. Він досі справний і в хорошому стані. Схожі можна побачити і на відділенні Укрпошти та над центральним входом до обласної філармонії. Перший давно зупинився, другий неточний. Об одинадцятій показує лише дев'яту. Максиму це не до вподоби.
І хотів подивитися, яка година. Ну, я дивлюсь, там уже дев'ята, дев'ята десять. Ну і... А зараз вже не дев'ята десять. Я хотів подивитися, там неправильно. Можна помилитись і запізнитись на щось.
Спізнитись можна, якщо орієнтуватись по годиннику на площі Турецької криниці. Тривалий час стрілки годинника там взагалі не рухаються, тому він лише радує око чернівчан різнобарвними квітами.
Мені дуже подобається е, цей годинник, що ну, він у нас стоїть на вулиці, що він, що люди завжди на нього дивляться, туристи.
Хотілося б, щоб ем, по сезонах квіти мінялися, тому що вони одні відцвітають і стає потім жовте, некрасиве. Взагалі-то це ідея хороша.
Тому що якби він ще йшов постійно, то було б чудово.
Постійно ідуть годинники на Чернівецькій ратуші. Їх там два. Один встановили ще тисяча вісімсот сорок сьомого року. Тоді якраз завершилося будівництво міської ради. двадцять сім років по тому на будівлі з'явився другий годинник. Його колишній мер Антон Кохановський замовив у Празі і презентував улюбленому місту під час свого повторного обрання на пост бургомістра. Обидва годинники працюють і донині. Слідкує за ними Микола Іванович. Понад чотирнадцять років чоловік о сьомій ранку заводить механізм, уважно стежить, аби годинники показували однаковий час та не виходили з ладу.
Народ дивиться на годинники, якщо годинники стоять, значить, міська рада в чому-то спізнюється з роботою своєю. А моя задача така, щоб їх завести годинники кожного дня зранку, щоб вони не останавливалися. Часи старінні і требують уходу.
Чоловік розповідає, його робота – то велика відповідальність, і виконувати її для нього справжнє щастя. Але таких майстрів в Чернівцях залишилися одиниці. Всі вони літні люди, а молодь годинниковою справою не цікавиться. Поточний час всі звертаються до мобільних телефонів. А старі і такі красиві часоміри все частіше стають лише декорацією, яку не завжди доглядають та цінують. Ірина Мороз, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Головний біль, ломота, нудота та поганий настрій – це симптоми найпоширенішої хвороби в світі – метеозалежності. Мінливість погоди викликає у людей зміни в організмі. Медики кажуть, це не лише сигнал про потребу обстежитися у лікаря, але й необхідність збавити темп і відпочити.
Світлані Федорівні сімдесят три. Пенсіонерка називає себе метеозалежною. Каже, що зміни в погоді завжди погіршують самопочуття.
У мене теж мігрені і метеода.
Але в лікарню вона потрапила не через погоду. Допомогли стреси, зайнятість та переживання.
Ремонт був, дочка вагітна. І так тяжко було трошки морально. Хотілося все встигнути, умовляли ту дитину сидіти там, щоб кінчився ремонт, <laughs> то вона чемна. І так вийшло.
І справді, медики констатують, ми всі є метеозалежними, незважаючи ні на вік, ні на стать, ні на стиль життя. Але страждають від змін в погоді найбільше ті, хто має хворе серце, і часто самі створюють собі проблеми, адже списують погане самопочуття на погоду і не йдуть до лікаря.
Підвищення артеріального тиску, чи коли є такі найбільш загрозливі симптоми, коли виникають болі за грудиною. В цих випадках краще відразу звертатися до лікаря і краще попередити якусь катастрофу, ніж потім її лікувати, і вони в подальшому приводять до інвалідизації.
В зону ризику потрапляють також чоловіки, навіть в молодому віці, та жінки після менопаузи. Лікарі кажуть, метеозалежність – це не діагноз, це попередження, що потрібно поберегтися.
Є фактори ризику, на які ми можемо впливати, це Рекомендовані помірні фізичні навантаження. Це контроль, обов'язковий контроль артеріального тиску, верхня межа норми сто сорок на дев'яносто. Вживати достатню кількість рідини, адже в спеку відбувається згущення крові.
Але найкраще лікування при переміні погоди – це справжній відпочинок. Ми так змучуємо свій організм швидкими темпами життя, переживаннями та стресами, що навіть погода почала нас виводити з ладу. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Час новин, Чернівці.
Наразі це уся інформація. Наші випуски новин переглядайте на сайті A C C I N U A. Також заходьте на нашу сторінку «Час новин Чернівці» в мережах Facebook та Однокласники. Далі до вашої уваги прогноз погоди. Будьте з нами і на все добре.